У нас в ефірі є гість, ми хочемо розпочати розмову з ним. Це позивний «Масло», головний сержант першого батальйону дванадцятої бригади «Азов». Я вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Я хочу вас одразу попередити, оскільки, як я сказала, ми зараз чекаємо на пряму трансляцію, тому, можливо, раптом будемо вимушені перервати нашу розмову, але, звичайно, сподіваємось, що потім повернемося до неї знову. І давайте розпочнемо з того, що ми знаємо, що зараз у вас є збір. Ми часто проводимо збори на потреби наших захисників. Розкажіть, будь ласка, на що сьогодні збирає батальйон дванадцятої бригади «Азов»?
Ну, загалом зараз дванадцята бригада Азов збирає на реби для всієї бригади, тому що, як ми всі знаємо, ворог, ворог розвивається, дуже активно розвивається в темі дронів, Еф пі ві дронів, скидів там і так далі. І тому ми потребуємо ці системи для того, щоб захистити наших бійців.
А скажіть, будь ласка, які бойові завдання зараз е, виконують бійці е, бригади спецпризначення «Азов» е, і яка ситуація оперативна м, біля вас?
Наразі ми виконуємо оборонні операції, маємо в цьому плані певні успіхи. Нещодавно відбивали, ну, в принципі, це на більш-менш на постійній основі. Відбиваємо атаки противника. Противник не залишає спроб забрати у нас наші ділянки оборони, але це не дуже вдається. От. Тобто збільшуємо кількість полонених противника і тримаємо оборону.
Угу. Ми хочемо з вами обговорити ще одну важливу тему. Ми знаємо, що Сполучені Штати Америки зняли заборону на зброю для Азова. І розуміємо, що між цим рішенням і між його реалізацією має пройти якийсь певний час. Але от коли ви очікуєте на нові поставки зброї?
Маємо розуміти, що для того, ну, у нас якихось конкретних термінів немає, тобто це зараз ми, в принципі, дуже, дуже раді і вдячні всім, хто доклав до цього руку, що це рішення було прийнято, що ця перевірка була пройдена. Про терміни зараз ніхто не говорить, адже ми ще чекаємо, восени Конгрес має голосувати, щоб ці правки були внесені в закон на дві тисячі двадцять п'ятий рік. От, тому, але, скажімо так, ми як солдати чекаємо, ну, хочемо, хотілося б, щоб це було максимально швидко, аби це дуже сильно спростило б, ну, не спростило б, а дало б змогу нам більш якісно, більш потужно виконувати наші <clears throat> бойові завдання в зоні проведення бойових дій.
Зараз ку ар-код, це реквізит банки, на яку проводиться збір. Ми хочемо подякувати усім українцям, які долучаються до цього збору. Власне, ем, На потреби, які озвучив наш спікер, позивний "Масло", головний сержант першого батальйону дванадцятої бригади "Азов". А хотів би вас запитати щодо е, найнеобхіднішого, от коли ми говоримо про західну зброю, та з переліку усієї номенклатури найбільше, чого б хотілося б потримати в руках або ж бачити? Це техніка чи все ж таки зброя?
Я думаю, що це комплекс, тому що техніка, більшість техніки бойової, вона має якесь озброєння, і там ті ж самі Бредлі, або ті ж самі Абрамси, або е, будь-які інші засоби. Це в будь-якому разі було, по-перше, це, ну, як мінімум, це цікаво, тому що це освоєння нових якихось нової техніки, нового озброєння. По-друге, ми знаємо їх досить високу ефективність, і наш підрозділ може забезпечити максимальну ефективність використання цих, цих засобів.
Ми розуміємо, що коли ми говоримо про американську допомогу, то мова йде не лише про зброю, але і про навчання. І е, яким досвідом ви би хотіли, щоб з вами поділилися американські військові або медики?
Я би сказав, що е, з, з моєї точки зору особистої, мені подобається їх е, структура, структурованість, структурованість взагалі, підхід до навчання, підхід до ведення бойових дій. Я думаю, що ми б зі свого боку могли б дати їм якісь свої напрацювання, які в нас є, які в нас працюють, а вони могли посилити нас в якихось напрямках, в яких, можливо, ми не маємо ще такого досвіду. От, тобто я би говорив, що це могло бути як обмін досвідом в якомусь такому форматі.
Ще раз нагадуємо, що триває збір. Зараз ку ар-код глядачі можуть бачити на екрані на потреби для бійців батальйону дванадцятої бригади «Азов». Ми спілкуємося із нашим захисником, позивним "Масло", головний сержант першого батальйону дванадцятої бригади «Азов» з нами на зв'язку. Дякуємо усім, хто долучається. Важлива насправді кожна копійка, кожна гривня. І тут також в даному контексті хотілося б, зокрема, згадати, що, власне, російська пропаганда, вона доволі серйозно так працювала, власне, в контексті того, що певні заборони, ну, от на рівні тих же Сполучених Штатів Америки, вони були введені саме завдяки успішності роботи цієї пропаганди. І е, в дозвіл на надання американської зброї – це в тому числі і перемога над е, е, пропагандою Російської Федерації, Кремля, е, яка роками працювала проти бійців е, бригади «Азов».
Хотілося б поцікавитися, а взагалі під час війни, і якщо ми говоримо про передову, то чи стикаються бійці Азову із якимсь, я не знаю, ІПСО російським, яке могло би працювати конкретно в бік саме азовців?
Е, ну, досить складно мені зараз відповісти на це питання. Тут я би загалом е, треба розібрати цю тему російської пропаганди. Ми не те, що стикаємося з цим там саме на передовій, ми стикаємося з цим постійно, на постійній основі. Це там ті ж самі соцмережі, люди, які не дуже особливо вникають в якісь подробиці нашого життя, нашого існування, не дуже розуміють, звідки, який шлях пройшов Азов і чому, чому ми стали тими, ким ми є зараз. І для них ця пропаганда, вона, це, знаєте, досить такий легкий шлях сприйняти якусь реальність, яка, яка відбувається. Ну, тобто їм просто подають вже готову інформацію про те, про що вони можуть думати. Тобто, от Азов там от, от такі, або там той підрозділ от такий. Тому ми, ми з цим стикаємось на, на постійній основі. Як ви знаєте, ми дуже довго е, боролися з тим, щоб в соціальних мережах нас не блокували. Да, і е, для того, щоб нас перестали блокувати, необхідно було е, пройти оборону Маріуполя, полон там і все таке інше. Тобто, і зараз ми, після того, як Конгрес, е, в Конгресі ми пройшли перевірку, ми все ж таки довели, що ми професійний підрозділ, структурний підрозділ Національної гвардії, який керується нормативними документами, які існують в, в армії, в Національній гвардії. От, і ми виконуємо саме бойові завдання на передовій. Тому, тому так.
Дякуємо вам за ваш захист, за вашу роботу, вам, вашим побратимам, посестрам. Позивний «Масло», головний сержант першого батальйону дванадцятої бригади «Азов» був з нами. Ми говорили про ситуацію на передовій, говорили про російську пропаганду, зокрема зняття заборони на поставку західної зброї бійцям бригади спеціального призначення «Азов» і, власне, принагідно проводили збір, який оголошували бійці бригади «Азов».